У Вінниці затримали телефонного шахрая. Чоловік наживався на родичах зниклих безвісти бійців. Житель Луганщини через соціальні мережі знаходив сім'ї, які розшукують хлопців на Східному фронті. Після цього за чималу винагороду він пропонував свої послуги зі звільнення чоловіків з полону терористів. Гроші треба було заплатити наперед.
Вінницькі самооборонівці привели в міліцію жителя Тиврівського району. Він видавав себе за посередника між терористами та сім'ями військових, яких захопили в полон росіяни або терористи на Донбасі.
Тут телефонний дзвонок. Ваш Саша живий. Ну, треба це, треба викуп. Ну, як викуп, ми почали, почали шукати, збирати гроші. О, оказується, значить, все, дали номер карточки, сказали, скиньте спочатку двадцять тисяч, потім тридцять тисяч, потім п'ятдесят тисяч.
Родичі військовослужбовця з Тиврова, від якого давно не було звісток зі Східного фронту, звернулися до самооборонівців. Кажуть, засумнівалися в обіцянках посередника.
В нього телефон взяли, і той номер, з який зв'язувався з нами, навели, і в нього в телефоні висвітився, ну, і іменно той чоловік, який, який говорив з рідними, які гроші, цей гроші требував повністю. Тобто пряме, тут пряміше доказательство.
З'ясувалося, уродженець Вінниччини Віталій Винник був в ув'язненні на Луганщині. З початку війни на Сході разом із товаришами представлялися ЛНРівцями, які можуть допомогти в звільненні полонених. Жертв шахраї шукали в соцмережах. Там родичі поневолених і зниклих бійців викладали дані про них, сподіваючись, що відгукнуться їхні побратими, яким щось відомо. Затримали шахрая при отриманні двадцяти тисяч гривень викупу.
Я могу сказать, что я просто, когда получил эти деньги, я испугался ответственности, что произойдет, что происходит, потому что человека не нашли, не вернули, ничего нету, нема никакой ясности.
Затриманий раніше вже провів десять років за ґратами. На його рахунку погроза вбивства, торгівля наркотиками і крадіжки. Тепер шахраю гарантоване наступне ув'язнення, кажуть правоохоронці.
Це вимагання. За такий злочин передбачено покарання від трьох до семи років ув'язнення. Крім того, цього чоловіка підозрюють у скоєнні телефонного шахрайства. У такий спосіб він видурив, начебто за звільнення сина з міліції у вінничанки більше дев'яти тисяч гривень.
Зараз затриманий під вартою в очікуванні суду. У всьому, в чому його звинувачують, повністю зізнався. Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Перший національний.